Харківський таксист та енергетик у цивільному житті нині захищають Харківщину в одному бойовому підрозділі п'ятої Слобожанської бригади Національної гвардії України. Геть різних за характером і життєвим досвідом людей об'єднало бажання вигнати російських окупантів із рідної землі. Про свій бойовий шлях та хто чекає на гвардійців удома, розповіли нашим репортерам.
Із сокирою командир відділення Сергій з позивним «Кудрявий» поводиться так само вправно, як з бойовою зброєю. До Великої війни працював енергетиком, монтажником-висотником, робив ремонти під ключ. Колись і в Росії працював, та нині воліє бачити представників країни-вбивці тільки у прицілі бойової зброї.
Ні, це, це не люди, це я не знаю, як їх назвати. Я багато проробив, їздив по всьому бившому цьому Союзу, багато робив я від той кацапії. Все, ну, це не люди. Я знав там людей, ну, я розумію, що вони не люди.
Сергій Доброволець воював у Куп'янську, Кремінній та Кліщіївці. Зараз на ротації, лікує поранення та відновлюється після повернення з фронту. Нагороджений медаллю за відвагу.
Там всі відважні хлопці. Там нема невідважних, всі відважні хлопці, всі як один, всі в строю, ніхто нікуди не біжить, тільки вперед. Все, ми боронимо свою землю.
На передовій, де нині воюють гвардійці, Сергій бачив ворога на відстані кількох метрів. Розповідає, щоб виявити наші позиції, окупанти посилають вперед гарматне м'ясо. За ними йдуть кадрові військові.
Що, ну, я ж кажу, що він підходить, він не боїться, і на десять метрів вже приходить до тебе професіонал. Не ті, що ті здалека ми всіх бачимо, а ті вже вилазять прямо перед тобою. Мені кричали: "Здавайся, будеш жити". Граната. От, і
Бойовий побратим Сергія, стрілець-санітар одного з бойових батальйонів п'ятої Слобожанської бригади Нацгвардії Едуард з позивним Ахмед, таксист до Великої війни, а коли на рідній Салтівці пролунали перші вибухи, допомагав територіальній обороні. Наразі більше року гвардієць. Після навчального центру у складі бойового відділення тримав оборону під Кремінною на Луганщині. В Серебрянському лісі чоловіка поранили.
И уже когда выходили, накрыл, ну,
І коли вже виходили, мінометний обстріл накрив нас. Прилетіла поряд міна.
там из-за полученной, полученного
Внаслідок отриманого поранення, контузії, у мене просто загострились старі хвороби мої.
моей пооткрывались все мои болезни. И там одна больница, вторая.
І там одна лікарня, друга.
Ну, очень долго навалялся в больнице.
Дуже довго був по лікарням, загалом, мабуть, місяця три.
По совокупности, наверное, месяца три.
У Харкові в Едуарда підростає син. Воїн тішиться, що вдалося у відпустці провести час з дитиною. Показав синові харківську підземку.
Он у меня любит метрополитен, ну, вообще
Просто я обіцяв йому показати. Він у мене захоплюється метрополітеном, всіма транспортними речами, на пам'ять знає всі станції метро.
да, да, транспортные все эти вещи. Наизусть знает все станции метро, говорит, ну что показать.
У звільненні, коли був, покатались з ним трохи, щоб усі станції побачити.
Бывали, был, покатались. Ну, станции, чтобы сами, сами увидеть. Он знал только красную ветку, потому что
Він знав лише червону гілку.
На Сергія ж в одному з містечок на Харківщині чекає дружина з донькою, коли був у відпустці, розповідає воїн, потрапив на дончин день народження. Це саме той подарунок, на який дитина чекає найбільше, щоб тато якнайшвидше повернувся додому. Юлія Губська, телеканал «Прямий».